Вітаю! Зі святом вас! Не так давно ми славили Воскреслого Христа, і це святкування плавно перейшло на ще одну подію, яка сталася на Єлеонській горі. Ісус на очах своїх учнів вознісся на небеса. Після Вознесіння учні Христові, повернувшись до Єрусалиму, зібралися у світлиці та очікували те, про що говорив їм Ісус. А про що говорив, ми зараз і дізнаємося. Вітаю! Зі святом вас! Що повинно було статися? Чому учні зібралися всі разом у світлиці?
Вітаю тебе, Катеринко, вітаю всіх наших телеглядачів і хочу сказати, що Дня П'ятидесятниці очікували усі апостоли, очікували жони мироносиці, і вони були послушні Слову Господа. В Євангелії від Луки ми читаємо, що Господь їм сказав: «Я пошлю обітницю Отця мого на вас, і ви зоставайтеся в місті Єрусалимі, доки не сповнитеся силою з неба». Тобто Господь їм пообіцяв, і вони очікували сповнення Божої обіцянки.
Що таке Дух Святий?
Правильніше казати не що таке Дух Святий, а хто такий Дух Святий. Бо Дух Святий – то є третя особа Бога Трійці. Ми, християни, віруємо, що Бог є єдиний, але Він проявляє себе в трьох особах, в трьох іпостасях. Безумовно, це одна із таємниць християнської віри, але разом із тим ми віруємо, що Бог являє себе в іпостасі Бога Отця, і про це нам свідчить Святе Письмо Старого Завіту, Бога Сина, який воплотився і став Ісусом Христом, і Бога Духа Святого, який прийшов у день П'ятидесятниці і який право править і по сьогоднішній день.
І скільки часу вони чекали?
Учні чекали десять днів від дня Вознесіння, тобто в сороковий день до дня П'ятидесятниці. Це п'ятидесятий день після Пасхи. І Бог відповів на їхні очікування, на їхню молитву.
Що вони робили, поки чекали хрещення Духом Святим?
Євангеліє каже, що вони перебували однодушно в молитві, зібрані разом, тобто відклали всі свої життєві турботи, весь свій клопіт, всі свої домашні справи і мали на меті одне – виконати ту Божу настанову, перебувати в молитві і очікувати особливого Божого знаку.
Чому учні говорили на інших мовах? Для чого їм такий дар Божий?
Коли зійшов Святий Дух на апостолів, то це сходження Святого Духа почало творити дивні дива. Люди побачили ніби клубки полум'я, які сходили на їхні голови. Відбувся такий голосний дуже шум, ніби від сильного вітру. Апостоли виходили і почали розмовляти різними мовами, і навіть не просто мовами, а вимовами тих народів Середземномор'я. В книзі Діянь йде навіть перелік, що люди різних вимов, вони почули особливості своєї мови. Там говориться критяни і аравітяни, жителі Месопотамії та інших сторін. Думається мені, що Господь дав таке велике откровення і такі дари для того, щоб апостоли могли вільно спілкуватися з усіма народами, з усіма людьми, куди тільки вони йшли.
Що говорили люди, які почули шум?
Вони говорили, що це викликає здивування. Інші казали, не може такого бути. І про це в книзі Діянь ми можемо прочитати навіть. Злі люди почали оббріхувати, казали, можливо, вони випили молодого вина. Але насправді люди почули, побачили і відчули ту дію Духа Святого. І було ж продовження, не тільки мовами говорили апостоли, але своїм словом вони могли навіть зціляти хворих, були навіть випадки воскресіння померлих і багато іншого. Тобто Дух Святий сповна проявлявся через них.
Чому це свято називають Днем Святої Трійці або П'ятидесятницею?
День Трійці чи День П'ятидесятниці – це два, дві назви одного того самого свята. Отже, День Трійці, як було вже мною сказано, що ми віруємо, що Бог є Отець, Син і Святий Дух. І в День Святої Трійці було саме явлення Бога Трійці. А День П'ятидесятниці, тому що це сталося саме п'ятидесятого дня після Воскресіння Христового.
Дякую вам за таку цікаву бесіду.
Дякую тобі, Катеринко, і всім нашим телеглядачам.
Без благодаті Духа Святого немає порятунку, немає істинного християнства. Сам Господь Ісус неодноразово говорив, що для його послідовників необхідний цей дар Божий. Дуже виразно сказав він про це в бесіді з Никодимом, який прийшов до нього довідатися, що потрібно робити, щоб спастися. Істинно, істинно, кажу тобі, учив Никодима Господь, якщо хто не народиться згори від води і духа, не може увійти в Царство Боже. Народжене від плоті є плоть, а народжене від духа є дух. Сенс слів Спасителя ясний. Якщо не відбулося духовного народження, якщо не отримані благодатні дари Духа Божого, неможливо спадкувати Царство Боже.
З вами була Комарова Катерина. Зі святом вас!